Будеш кофе з сахарем чи без?
Будеш кофе з сахарем чи без?
Будеш каву з цукром чи без?
Будеш каву з цукром чи без? Поплескаємо!
Запорізький дитячий фестиваль «Книголісся» зібрав близько 200 людей. Серед них і учасники клубу «Солов'ята». Для маленьких гостей свята і їх батьків майстер-класи з малювання та виготовлення художніх пробок, відкритий мікрофон для усіх охочих почитати у голос казки, а ще флешмоб на знання української.
Мій син мені якось сказав: мама, українською тільки ми спілкуємось. Звісно, що це не так. Але його не переконало те, що у мене безліч україномовних друзів і так далі. Він же не бачить своїх однолітків україномовних.
Час від часу заходи «Солов'ят» разом із батьками відвідує і восьмирічний Антон Назаренко. Розповідає, найбільше у клубі йому подобається те, що усі розмовляють українською. Школа, де вчиться хлопець, україномовна, та у повсякденні його однокласники розмовляють російською.
Ну, я розмовляю з ними українською. Вони мені вже багато разів казали, щоб я переходив на російську і на гуртках також. Що начебто це бісить те, що я говорю українською.
Російськомовну родину Дундукових українська не те, що не бісить. Навпаки, мама Віра більше переймається, що трирічна Алінка краще розмовляє російською, ніж українською.
Насправді моя сім'я повністю російськомовна. І я, звичайно, дуже хочу, щоб моя дитина українську мову знала на такому самому рівні, як і російську мову. Екскурсії, це якісь майстер-класи. Тобто ми не просто спілкуємося українською мовою, а ще щось цікаве робимо для дітей і для себе. Мені дуже подобається.
Засновниця клубу «Солов'ята» Олександра Сергієнко також із російськомовної родини. Спочатку, розповідає, почала писати українською власні пісні та вірші, а з 2008 року розмовляє нею і у повсякденному житті.
Коли я переходила, у мене ще не було родини, не було дітей, але я так для себе вирішила, що колись вони будуть, і мені б хотілося, щоб їхня рідна мова була українська, щоб вони не мучилися питаннями самоідентичності, <laughs> які мучили мене, наприклад. Що вони розуміли, що вони українці, це їхня мова, їхня держава.
Навчання української мови у «Солов'ятах» у Запоріжжі відбувається щонеділі. Нині у клубі займається 20 сімей. Євгенія Назарова, Запоріжжя. Ми разом.